От така гарна берегова лінія в Фуджейрі. Вона починається о, аж звідти. Дуже довга. Це отой острів, де всі плавають. Там далі є оцей черепашечий пляж, як він правильно називається. Можете мене поправити, але там є черепахи. Тобто можуть отак на березі сидіти або плавати в воді. Ну і це вже океан, і вже воно так зовсім по-іншому виглядає, вже хвилі більше, це вже не затока. Так, далі це вже отут там так гори, оцей Ле Меридіан готель від Маріота, в якому якраз ми і зупинились. Ну і отака берегувата лінія йде аж туди, туди, туди. От я хочу зараз туди пройтись і подивитись, що там і як. Ну, прикольно. І вода дуже тепла. Дуже тепла водичка, кайф. Ну, але зовсім по-іншому, ніж в Дубаї. Тут не така суєта, не така двіжуха. Так вже відійшов трохи від готелів. І тут вже отака дика зона. Там загороджено, походу, якісь готелі будуть будувати. А тут вже місцеві ставлять собі палатки і дікарями відпочивають. Сьогодні неділя, двіжуха, вода тепла, вихідний, там всі якраз на чілі, на розслабоні тут. Ну і гори, але гори тут такі в них, ну такі вже вони печальні ті гори. Як такий просто величезний кар'єр, ніби як нічого на них не росте. Такі вони лисі, голі, негарні гори, але маємо, що маємо.